Лотик дитячого одягу George. Тут йде така легесенька блуза, натуральна тканинка, 9-10 рочків. Спідничка 11-12, котон. Такий йде набір, топ та спідничка. Це йде на вік 8-9. Дитячу йде ще резиночка. Так, футболочки. Також натуральний котон 8-9, 4-5, 8-9, 4 5 платічка. Також тут ідуть такі платічка, легесенький натуральний котон. 6-7, 10-11. Далі тут ідуть футболочки. 12-13, 4-5, 8-9, 6-7, 9-10. Далі йде сорочечка, натуральна тканинка 7-8, 6-7 базова футболочка, 9-10 футболочка. Та ось така вишиваночка йде на 11-12. Далі такі йдуть панамочки такі. Панамки, кепочки. 11-12 рочків. Далі ще такі базові футболочки 8-9. Такі футболочки поло 8-9. Далі білизна. Ось така білизна йде на 8-9, 13-14, такі топи 13-14, шкарпеточки. І далі пішли шортики, такі ще трусики для плавання, шортики 5-6, 11-12, 9-10, 3-4, 8-9, 7-8, 9-10, 7-8 і такі 5-6.